Я досліджую світ, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку – побутова техніка, користування електричними приладами. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для тебе добрим буде. Діти, я рада вас вітати на нашому уроці «Я досліджую світ». Сподіваюсь, що у вас чудовий настрій. Тож розпочнемо наш урок з синоптичної хвилинки. Діти, яке дерево відповідає порі року, яка є зараз? Правильно, дерево, на якому з'являються перші листочки, це весняне дерево. Зараз пора року весна. Який зараз місяць? Так, зараз перший місяць весни – березень. Який сьогодні день тижня? Вірно, другий день тижня – вівторок. Яке сьогодні число? Так, сьогодні 25 березня. Яка погода за вікном? Правильно, погода сонячна, безвітряна, опадів немає. Вдома поряд з нами знаходяться багато корисних речей, які полегшують нашу працю. Їх ще називають нашими помічниками. Хто вони? Ви дізнаєтеся,
коли відгадаєте загадки.
Сміття він все підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Так, це пилосос. А навіщо нам потрібен пилосос? Пилосос потрібний для того, щоб чистити килим та підлогу. А що робить пилосос? Так, він збирає сміття. Слухайте наступну загадку. Є на кухні білий дім. Ох, і холодно ж у нім. В домі тім живуть продукти, овочі, напої, фрукти. Що це? Правильно, це холодильник. Навіщо потрібний холодильник? Так, правильно, в холодильнику зберігаються продукти.
Наступна загадка.
Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це? Так, правильно, це пральна машина. Що пральна машина робить? Пральна машина пере одяг. А який одяг слід прати? Вірно, потрібно прати брудний одяг. А яким стане одяг після прання? Правильно, одяг після прання стане чистим.
Слухайте наступну загадку.
Де поїде, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, має ручку на собі.
Так, це праска. Навіщо нам праска? Вірно, праска прасує одяг. Наступна загадка. У цьому віконці яскраві фарби, мультфільми, кіно і дитячі казки. Так, це телевізор. Молодці!
Відгадали всі загадки. Давайте пригадаємо, які предмети заховалися в загадках.
Пилосос, холодильник, пральна машина, праска, телевізор. Всі ці предмети називають побутова техніка. Давайте повторимо разом. Побутова техніка. А зараз ми з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви будете продовжувати. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Он, он, он. Задзвенів телефон. Іна, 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 пере пральна машина. Ік, ік, ік. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Молодці, ви гарно впорались з завданням. Подумайте і скажіть, що можна робити за допомогою побутової техніки. Що я роблю? Пилососом я збираю пил, праскою я прасую речі, пральною машиною я перу речі, електричним чайником я нагріваю воду, по телевізору я дивлюся мультфільми, у холодильнику я зберігаю продукти. А яку ще побутову техніку ви знаєте? Мікрохвильова піч, фен, електрочайник, вентилятор. Молодці! Пограємо в гру «Що зникло?». Уважно погляньте на екран. Це фен, мікрохвильова піч, вентилятор, електричний чайник. Запам'ятай, що тут є. Чого не стало? Так, не стало фена. Повторимо ще раз. Уважно погляньте на екран. Чого не стало? Не стало електричного чайника. Молодці! Чого не стало?
Так, мікрохвильової печі. Молодці! Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Продовжуємо роботу. Діти, ми вже говорили, що побутові прилади – це помічники людей. Вони полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ удома. Проте іноді ці прилади можуть бути небезпечними. А щоб не трапилось біди, потрібно знати правила користування електроприладами. Перше правило. Пам'ятайте, що дітям користуватись електроприладами можна при умові, що поряд є дорослі. Друге правило. Ні в якому разі не підходьте до оголених дротів, не торкайтесь їх. Третє правило. Ніколи не тягніть за шнур, вимикаючи електроприлад, робіть це обережно. Четверте правило. Якщо ви помітили, що задимівся якийсь дріт, вискочила іскра з вимикача або з розетки, негайно повідомте дорослих або зателефонуйте 101. П'яте правило. Не залишайте без нагляду ввімкнені в розетку електроприлади. Шосте правило. Коли ви виходите з дому, обов'язково їх вимикайте. Електроприлади – наші помічники у побуті. Слід дотримуватись правил безпечного користування ними. Порушення правил може призвести до ураження струмом і пожежі. А зараз ми пригадаємо, про що ми говорили на уроці. Яку побутову техніку ви знаєте? Пилосос, пральна машина, холодильник, фен, телевізор, мікрохвильова піч. Які правила потрібно знати при користуванні електроприладами?
Перше правило. Пам'ятайте, що дітям користуватись електроприладами можна при умові, що поряд є дорослі. Друге правило. Ні в якому разі не підходьте до оголених дротів, не торкайтеся їх. Третє правило. Ніколи не тягніть за шнур, вимикаючи електроприлад. Робіть це обережно. Якщо ви помітили, що задимівся якийсь дріт, вискочила іскра із вимикача або з розетки, негайно повідомте дорослих або зателефонуйте 101. П'яте правило. Не залишайте без нагляду ввімкнені в розетку електроприлади. Шосте правило. Коли виходите з дому, обов'язково їх вимикайте. Тож запам'ятай, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягни за шнур, щоб тебе не вразив струм. Дотримуйтесь правил.